Привіт, друзі, привіт, підписники, гості нашого каналу. Сьогодні покажу вам дуже прикольний трактор John Deere 6930 Premium. Ми його докомплектували навантажувачем. Навантажувач також преміальний, John Deere 731. Хто дивиться наш канал, точно знають, що цей навантажувач може піднімати 2 тонни 200 кг і висота підйому у нього до поворотної осі складає 4 метри 40 см. Зараз вам більш детально все покажу. Поїхали. Красивий, солідний трактор вийшов. Навантажувач додає трактору також якоїсь привабливості. Функціонал збільшується в рази, однозначно. Значить, по трактору передній міст підресорений TLS, навантажувач з системою Краб. Також ми на нього змонтували ось такий гідроамортизатор. Тут не було, але у преміумі все має бути преміум. Доволі хороша гума на ньому ще. Передня відсотків 50, задня 30-40. Якось так. Позаду автоматичний фаркоп, три пари гідровиходів, також пневматичні гальма. Але саме основне, тут підресорена кабіна. Ось так. Якщо міст TLS, то не про комфорт, то кабіна однозначно для комфорту оператора. Іноді люди думають, що міст TLS це для комфорту оператора. Нічого подібного. В першу чергу TLS міст забезпечує понад 10% тягового зусилля трактора. Так що беремо на замітку. Як належить кожній преміальній комплектації, тут дуже багато світла. Ось отака в народі називають кришталева фара. Я б це назвав, мабуть, монофарою або моноблоком. Ось тут багато світла.
В любу пору дня і ночі цим трактором можна працювати. Цей трактор має номінальних 150 кінських сил, максимальних 163 кінських сили. Дуже часто люди люблять дивитися на бірку на двигуні, тому як правило, там завжди більше вказано кіловат. В даному випадку тут вказано 144 кВт, але це не значить, що потужність цього трактора 200 кінських сил. То максимальна стендова потужність. Після того, як двигун встановлюється на трактор, на нього начіпляють багато навісного обладнання, такого як компресор, теплообмінники, вентилятор, вихлопна система. І в номіналі, а номінальна потужність це та, яка дозволяє трактору працювати тривалий час без перегріву. У цьому тракторі 150 кінських сил по номіналу, 163 кінських сил по максимальній шкалі у цьому тракторі. Зараз покажу вам кабіну. Сидіння помічника оператора. Сидіння оператора пневматичне у максимальній комплектації, навіть з підігрівом, щоб було в п'яту точку тепло. Ось такий чемоданчик, який може служити місцем для обіду чи сніданку, як всередині, так і ззовні. В такому стані потолочок. Клімат-контроль тут обов'язково, щоб комфортно було працювати оператору. Не було холодно, не було жарко. Трансмісія автоквад 20 на 20, 20 вперед, 20 назад. Три пари гідровиходів, команд-центр і сигналка ось така тут є по форматі. Більше того скажу, тут є фішка, теж зараз покажу. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. Але підказка ось така. Ось така панель з антибліковим покриттям. Музика в салоні. Салон в ідеальному стані. Руль у шкірі. Жирний преміум трактор. Можу все вам показати. Такий стан салону. Що стосується зовнішнього вигляду трактора, все в оригінальній фарбі. Нічого не полірувалось, не підфарбовувалось. Він такий, який він є. Були певні технічні зауваження, ми їх прибрали, і тепер трактор в абсолютно хорошому стані. Поїде трактор у Львівську область, люди працюють з нами вперше. Дай Бог, щоб співпраця наша була плідною і продовжувалася завжди.
Нехай трактор працює, приносить користь, задоволення і вірним буде помічником господарству. Друзі, кому цікавий такий контент, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, активно коментуйте наші відео і до нових цікавих відео. Миру нам всім!